Привіт! Хочете швидкий сніданок? Вам до мене. Натираємо цукіні, половинку невеличкого. Солюємо трошки, щоб пустило сік. Це ситний швидкий сніданок, малокалорійний, підходить всім. Дуже смачно, головне швидко. Пару хвилин. Віддушуємо сік. Вбиваємо два яйця. Солим перчим за смаком. Вимішуємо. Будемо смажити. Пательню добре розігріваємо, додаємо п'ять грам масла вершкового і будемо смажити. Такий рулетик смажиться дуже швидко. Розмазуємо по всій пательні. Тепер акуратненько беремо і лопатками так завертаємо. Ось так. Завертається дуже. Відходить від сковородки. Так, далі беремо ту суміш, що ми зробили. Знову розмащуємо по пательні. Дві хвилиночки будемо замотувати далі. Присмажилося і завертаємо. Підсовуємо акуратненько і так завертаємо. Викладаємо суміш. Огонь має бути середній. І смажимо пару хвилиночок. Знову загортаємо. Ось так. О. Перевертаємо в сторону. Постоїть на пательні ще дві хвилинки і виключаємо. Смажили. Викладаємо нашу страву. Рулетик добре підсмажився, тримається. Доповняємо авокадо, трохи оливок, трохи сметани. Поживний сніданок готовий. Зараз розріжу, покажу серединку. М'ягенький, розрізається дуже добре. Ось така смакота. Смачно, ситно, з простих інгредієнтів. Готуйте, вам сподобається, смачного. Такий, друзі, сніданок дієтичний, смачний і корисний. Приготуйте, вам сподобається. Кабачки і яйце. А який шедевр!